Ми дует HeART, арт великими літерами, бо це мистецтво. Ми саме той бенд, саме та група, яка е, створює це мистецтво, яке неможливо побачити, але можливо відчути своїм heart, серцем.
Мене звуть Ангеліна, мені двадцять. І взагалі-то я студентка Харківської державної академії культури. Попереду у мене останній курс, четвертий, і я буду вже дипломованою культурологинею. Але в цьому році я нарешті наважилася і вступила до Харківського фахового вищого коледжу мистецтв на факультет музичного мистецтва. І вже буду навчатися за спеціальністю народне пісенне мистецтво та хорове диригування.
Мене звати Віка, Вікторія. Мені теж двадцять років. Я музикант, скрипалька. Я викладач зараз у Болграді, скрипки саме. Навчаюсь теж у Харківській державній академії культури і мистецтв. Саме це, мабуть, стало причиною нашого, <laughs> нашого знайомства, тому що ми дізналися, що ми навчаємося у одному закладі. Так, можна сказати, що ми почали нашу творчість.
Ти не чекай мене більше ніколи. Сонце для нас зійде, але не скоро. Думай більше, уважно дивись, ти сам собі ворог. Від тебе, яким ти був ще колись, залишився лише.
З п'яти років мене віддали на скрипку, ще маленька була. Ну, коли ти дитина, ти, мабуть, не зовсім розумієш, що від тебе хочуть, що ти хочеш від свого життя. Там у дев'ятому класі треба вже вирішувати, що ти там далі будеш робити. З дитинства, в принципі, я і зрозуміла, що треба йти далі по музиці.
Я займалася вокалом, ось мені двадцять років, і тринадцять з яких я вже співаю, тому я не пам'ятаю, скільки мені було років. Здається, що в другому класі десь мене віддали. У мене було дуже багато викладачів.
Ми познайомились на дні села Табаки у тому році, минулому. Я влаштувалась в музичну школу, ну там фортепіано, все. Сиджу, я граю якісь акорди, оп, якийсь текст, оп, мелодія якась, оп, і все, це вже Мистецтво.
У мене були якісь невеличкі тексти, я писала раніше, але цього було недостатньо. Я вже ось я написала, воно в мене стоїть, і вже більше нічого придумати не можу. Але коли ми почали вже з Вікторією цим займатися, я розумію, що, о Господи, ми разом працюємо, і у мене щось, щось виходить, я е, можу продовжити писати те, що у мене є. Тобто ось у мене є якийсь текст, який довго-довго лежить, і він може в один момент ось так знадобитися, і з цього можна щось зробити. Так, у нас вже написалася одна пісня, друга пісня ми разом писали. Я пишу текст, і в свій текст я е, з самого початку закладаю один сенс, зовсім інший. Я зрозуміла, що е, це, коли показала свій текст Вікторії, вона зрозуміла це зовсім по-іншому, не так, як я задумувала. Для неї це, це зовсім інший сенс. І тому це добре, тому що кожний, кожний слух, слухач, він може щось для себе своєю якоюсь особистою історією пов'язати це. В основному все, про що йдеться в наші, наших піснях, це відчуття тривоги. Тому що і таким чином ми показуємо, що тривогу зараз відчувають всі. Ми, це не, не одна людина якась, ми не одні зараз.
І це нормально.
Ми всі пов'язані однією емоцією, тривогою.
Спокій більше не повернеться ніколи в мій дім. Закрий всі двері на ключ. Мені знов страшно, але знаєш, біда не в тім. Немає тебе поруч, ранкове сонце не гріє мене, але десь в небі є ти. Пішки до тебе, на жаль, не дійти, і не літають туди літаки. Знаєш, як буває, це знаєш. Всі ми лягаємо спати, пітьма тебе в руках колисає. Давай вже час засинати.
Щоб підписувались люди на наші е, аккаунти.
Ми будемо показувати, як писалися наші пісні. У нас дуже багато матеріалу.
А можливо, кавери ще будемо робити на якісь українські пісні е, або закордонні. Ну, не російською мовою, ні.
<laughs> Зрозуміло.
Ні, ні, ні. Ось, і, ну, будемо старатися, щоб всім сподобалось.